Доброго дня, шановні підписники та глядачі нашого каналу. З вами знову Олександр, і сьогодні у нас буде на огляді Weima сто сімдесят F P L. Зараз я розкажу, що це за двигун. Це двигун нас замовив клієнт. Клієнта звати Петро. Він замовив цей двигун, тому що він має ось такий додатковий редуктор, який видає тисячу вісімсот обертів, тобто понижає оберти двигуна в два рази. Петро буде ставити його на подрібнювач гілок, і йому потрібні ці оберти. Двигун має сім кінських сил, двісті дванадцять кубиків. Це стандартний класичний двигун, тільки до нього ось такий редуктор йде. Редуктор йде цепний, цеп тут йде двохрядний. Дуже багато є міфів, що редуктор цепного типу він не витримує. І ми сьогодні цей міф розвіємо, покажемо вам, який там стоїть цепок. Цей цепок в деяких випадках на культиваторах і на мотоблоках в редукторах стоїть менший цепок, чим тут. І він буде ходити і ходити. Не уступає шестеренчатому редуктору взагалі, особливо на цій потужності. Так, коротко про двигун вам розкажу для нашого клієнта, також покажемо серійні номера, заведемо його, перевіримо, чи все працює. Так, для того, щоб завести, ми включаємо тумблер, заливаємо мастило, заливаємо паливо. Мастило входить сюди нуль шість, но так як тут йде редуктор, то ми заливаємо на сто п'ятдесят-двісті грам більше, тому що тут цей редуктор змащується в одній ванні з блоком двигуна. І також мастило заливається в повітряний фільтр. Тут йде повітряний фільтр масляного типу. Ну, тут є стаканчик і рисочка. От по цю рисочку треба заливати обов'язково масло. І тут є ще один нюанс, коли будете вставляти, тут є ось кайомка і тут є спеціальне посадочне місце. Тобто дуже багато буває нюансів, що ставлять неправильно фільтр, зажимають, і він е, підсмоктує пил. Так ставити уважно, щоб не було нюансів. І верхню кришку також ставити на посадочне місце. Зараз ми його заведемо. Для того, щоб завести, ми відкриваємо паливний кран і закриваємо повітряну заслонку. Міряємо оберти двигуна. Розберемо і покажемо, з чого цей редуктор е, состоїть.
Після того, як заглушили двигун і не працюєте ним, в подальшому обов'язково закривайте паливний кран і повітряну заслонку. Вал виходить у нас тут двадцять міліметрів шпонка. Глушитель йде на додатковому третьому кріпленні, пластина ще стоїть. Масло я вже розказав вам, серійний номер вам покажемо. Ось у нас серійний номер. В комплектації в нас йде свічний ключ і отвертка. Це обов'язкова комплектація до кожного двигуна weima. В такому мішочку. Іде лійка фірміна weima для мастила. Іде інструкція, шпонка і газоотвод. Газоотвод потрібен, коли ви ставите двигун, щоб вам вихлопні гази не йшли там в лице, ви можете спокійно поставити собі, куди вам буде зручно.
Також у нас клієнт замовив ще таку муфту, вона продається окремо. Це центробіжна муфта. Тобто, коли двигун ви заводите, ви, е, в даному випадку клієнт подрібнювач крутити не буде, а будуть крутити тільки двигун заводити. Коли він дасть оберти, тоді кулачки розходяться і вже буде працювати подрібнювач. Ось такий у нас огляд. А я вам хочу нагадати, що ми професійно займаємося продажем та ремонтом двигунів, також продажем запчастин. Якщо ви вагаєтесь, який двигун вибрати, або бензиновий, або дизельний, або якої потужності, чи з яким валом, є абсолютно з різними, можете зателефонувати до наших спеціалістів, ми з радістю вам допоможемо. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Олександр. До скорих зустрічей.